Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Розпочинаємо ремонт програвача Радіотехніка нуль нуль один. Я його трошечки для вас відкрив. Зараз покажу, де що тут знаходиться. Дивіться, ось це, це все блок живлення. Тут у нас є плата ось ця. Ось ця, це плата керування для мотора. Ось ця маленька, де є радянські конденсатори, це в нас кнопочна станція. Ось тут вона розположена, бачите? Це якраз та плата, де в нас, коли ми натискаємо тонарм униз, переходить у режим стоп. Я думаю, саме із-за того, що конденсатори тут не мінялися, це і відбувається. Тому почнемо ремонт саме з цього, а далі буде видно. Дивіться, що тут. Штекера я вже відсоєдинив. Ну, тут дуже просто від блока живлення йде один провід, ось він, туди в гніздо вставляється. І цей провід іде ось сюди до двигуна. І далі він йде на всю верхню цю панель, це живлення. Є ще ось такий провід, ось такий штекер, всього на два контакти, і він йде, ось оцей провід синенький, і він йде на лампу, на включення. Це неонка в нас заживлена від цього проводу. І також оцей чорний провід, такий масивний, це провід від тонарму, і він іде ось сюди у фонокоректор заходить. Це фонокоректор є, з фонокоректора ось цей розовенький з краю, далі білий, з фонокоректора виходить на вихід вертушки. Як не важко здогадатися, якщо витягнути цей штекер і вставити ось цей напряму, то буде сигнал в нас з голівки п'ять мілівольт. Зараз іде сигнал двісті п'ятдесят мілівольт з фонокоректора. Ці всі штекери я від'єднав, звуковий від голівки, живлення і ось живлення неонки. І тепер цілком цю всю верхню панель можна зняти, покласти її в зручне положення і добиратися ось цієї плати.
Як ви бачите, вона тут разом з цими сенсорними клавішами. Доведеться тут подивитися, щось тут, мені здається, що багато чого відпаювати треба. Ну, подивимось. Спочатку треба ось цю плату зняти, вона на таких цікавих стійках клиновидних стоїть. Ось, бачите, клин треба витягти, вона повинна вийти. Їх тут раз, два і он там третій. Ось це маленька платка автостопу. Ну ось таке в нас тут внутрішнє облаштування цього програвача. Він кріпився на двох гвинтах, ось вони, ті, що з пломбою, їх вже хтось відкручував, тому я їх просто взяв руками і вони викрутилися разом із пломбами. Дуже класно. А кріпилися вони ось один і ось другий. У двох місцях стіл жорстко з'єднувався з корпусом. Дивіться, я поклав цю верхню панель, цей весь стіл таким чином його на корпус, щоб тонарм сховався всередину і щоб на нього не було навантаження. Тут я проклав такі прокладочки, щоб не пошкодити шпон. Одна і друга. Цю плату я вже відсоєдинив. Ось вони були направляючі. Ось одна, ось друга, ось третя. Ця плата, вона отако стояла. Я її відсоєдинив, ці кліни повиймав і отак її туди відкинув. Вона на проводах, проводів багато, але воно нормально туди лягло, все чітко. А тепер треба оцю платку маленьку, де міняти ось ці конденсатори. Треба, бачите, вона тут ось запаяна жорстко, бо тут ці сенсори стоять і виводи ось. І тут. І я оце думаю, де краще відпаяти, щоб її відкинути. Але, мабуть, доведеться, мені ж треба та сторона нижня, доведеться відпаювати всі сенсори, оці всі жорсткі, які на ніжках, оці всі доведеться відпаяти, щоб дістатися тієї сторони. Тому оці конденсатори не були поміняні, бачите, тут стоять всі нові, ось.
Ось стоять нові, ось нові стоять. Тут все нормально. А сюди ніхто не поліз, бо це дуже багато роботи. Але це якраз мені доведеться зробити зараз. Відпаяв я жорсткі раз, два, три, чотири. І гнучки з оцих контактів, ось вони всі тут є. На цих і на цих воно трошки грає, можна, як ви бачите, цю платку так відкинути трошечки, закріпив її підручними засобами. І зараз сюди я вже можу дістатися, і я зараз ці конденсатори всі поміняю. Поміняв я також паяльник. Зараз в мене ось такий на двадцять п'ять ват, а працював я ось цим з прямим жалом на сорок ват. Чому така різниця? Тому що тут, дивіться, ось ці виводи, вони масивні. сороковатний прогріває швидше і менш травматично, ніж я грів би двадцятип'ятиватним. І тут смикав, а так я торкнувся, пів секунди, провод відняв, все нормально. Але на платі, це бачите, здається, чи гетінакс, чи щось таке, щоб не шкодити доріжкам, я взяв паяльник двадцять п'ять ват. Зараз він розігріється, я принесу конденсатори з запасу візьму і буду їх міняти. Як завжди, випаюю, дивлюся плюс-мінус, як воно на платі нарисовано, як стоїть безпосередньо конденсатор з заводу. Міряю його параметри, міряю параметри нового, вставляю і перевіряю ще на платі. Зараз цим займемося. Пройшло трохи часу. Тепер наша плата виглядає ось так. Такими рядами стоять вони стрункими. Отак воно виглядає з цього боку. І зараз я її поставлю на ноги, поставлю плату на місце. Буду знову спаювати це все, що відпаяв, і буду перевіряти. Щодо конденсаторів, ось, друзі, дивіться. Ось ці два були нульові, хоча вони по п'ять мікрофарад, вони всі по п'ять мікрофарад. А ось ці три Ось ці. Один був десять, другий чотирнадцять і третій двадцять два. Хоча вони всі п'ятірки. Тому я дуже сподіваюся, що це саме і було причиною, і зараз все запрацює. Але це не факт поки що. Припаяв я всі проводочки, що відпаював, ніжки. Оце жорсткі, це ніжки світлодіодів, а оці проводочки це якраз половинки сенсорів. Ось вони на місці направляючі. Плата стоїть, як стояла. Зараз я не буду її розтискати, бо мало ли. Я потім, коли все перевірю, тоді я їх порозгинаю. Зараз отако кладемо цю плату на місце, ставимо ці направляючі, ставимо клини і будемо вже підсоєдиняти, перевіряти. Ставлю на місце стіл. Ось так. Підсоєдинив штекера, як я вам показував раніше, з однією відмінністю. Штекер, як ви бачите, з чорним проводом від голівки йде зразу на вихід. Штекер від е, фонокоректора. Ось він, він не задіяний, там нема нічого, просто він, я його вставив в той отвір, тому що власник буде експлуатувати цей програвач із фонокоректором, який вбудований в його підсилювач. Тому треба, щоб звідси був прямий вихід з голки. Все під'єднав, зараз кладу стіл на місце, нічого більше не прикручую. Ну, звісно, що цю плату я закріпив клінами, тут розклинив нормально. Оцю маленьку, оцю, ось її направляючи її фіксатори одночасно. Якщо зараз все запрацює, я просто цей фіксатор трошечки роздвину і все. Хоча воно і так надійно тримається за рахунок оцих жорстких з'єднань. Ну все, будемо ставити і будемо пробувати. Давайте отак, навіть я не буду відключатися. Викрутку я прибираю. Ось так, дивіться, воно просто кладеться на місце. Зараз я поправлю. О, трошечки в бік з'їхало.
Поставив я на стіл. Бачите, ось один гвинт треба буде закрутити, ось тут інший. Ще нічого не робив, не включав. Тонарм у нас зафіксований, хай так і буде, це нам не завадить. Давайте будемо включати. Як ви бачите, все включилося. Все тут як і було. Вмикаємо тридцять третю. Двигун пішов. І ось зараз момент істини. Ну, все спрацювало. Тонарм трошки опустився, спрацював мікроліфт. Давайте тепер його від'єднаємо, і так буде наочно вже, щоб ви не сумнівалися. Так, зараз ви бачите, тонарм опущений. Піднімаємо. Тонарм піднявся, швидкість стоїть, двигун крутиться. Виводимо тонарм ніби якби на пластинку. Ось так. О, ну десь це приблизно середина. Давайте план крупніший. Натискаємо вниз. Бачите, тонарм опускається, мотор крутиться, швидкість є, все нормально. Натискаємо стоп. Тонарм наш піднявся, двигун остановився, зупинився. Давайте ще. тридцять третя пішла. Давайте перевіримо сорок п'яту. Теж працює. Опускаємо тонарм. Опустився. Мотор працює, швидкість тримається. Можемо погратися. Підняли, поклали. Добре, що він дуже повільно йде вниз. Пішов вниз, ліг на платівку, піднімаємо, піднявся. Стоп. Стоп є. тридцять третя є. Тонарм опускається, тонарм піднімається. Бачите? Отихво П'ять штучок конденсаторів зіграли тут роль. Якби не було воно так важкенько їх міняти, я думаю, попередній майстер би їх теж би поміняв, і зараз би в нас такої проблеми не було, ми б зараз взагалі нічого не знали про цей програвач. Але ось так сталося, ми цю проблему вирішили. Зараз перед тим, як збирати, ну, гвинти я закручу, а перед тим, як класти диск на місце, я зніму центральний підшипник. Звісно, що він знімається. Навіть ми робимо це, зробимо це разом із вами. Тако знімемо пасік, знімемо підшипник. Дивіться, який, як він плотно. Це його вакуум засасує туди. Бачите? Це не то, що він падає. Він настільки класний, настільки незношений, що вакуум не дає нам його зняти спокійно. Але ми його все рівно зняли. Зараз ми так само беремо трошки масла, трошечки оливи і цей наш центральний підшипник ще трошечки змастим. Багато не треба, але трошечки надо. Ось. Бо як багато, воно все рівно видавиться, воно просто розкидає і буде брудно. Нам воно не потрібно, потрібно, щоб було добре змащено. І ось дивіться, як буде сідати цей шків. Бачите? То там підпір повітря, і тому він так повільно сідає, бо він плотно там сидить. Звісно, що він легенько крутиться, без жодного люфта. Все, зараз вдягаємо пасік. Мабуть, ще я протру спиртом на всяк випадок оці дві поверхні, щоб уже все було по феншую. І потім поставимо диск, поставимо платівку і вже все це на платівочці подивимося. Ну що, подивимося з платівочкою. Все включено. Вибираємо тридцять третю швидкість. Бачимо знову цей плавний розгін.
З'явилося в мене припущення щодо цього. Я зараз скажу, а ви, можливо, в коментарях напишіть, чи це дійсно так може бути, а може щось інакше. Я думаю, що, можливо, це є переходна модель, або просто так співпало, коли диск в нас ще тяжолий, важкий, а плата для мотора і мотор сам вже від наступної модифікації, коли е, ну, задумувалося більш легкий диск тут встановлювати. Тоді ж економити матеріали треба було. Ну і звісно, що більш легкий диск, він би швидше розкручувався. Може таке бути. Можливо, на складі на той час не було такого, ну, для важких дисків плати керування та моторів поставили те, що є, і тому розгон, розгін відбувається саме таким чином. Ну, це лише припущення, як воно насправді, я не знаю. Давайте тонарм наш ставимо на платівочку, натискаємо вниз. Як ви бачите, все дуже гарно працює, плавно, нічого не вибиває. Ті п'ять винуватців цього неподобства були знайдені та належним чином покарані. Я думаю, що у нас тут все буде добре після цього. Сподіваюсь, коли приїде власник, то вже не буде такого, що він знов відмовиться працювати. Ну і хочу ж подивитися, звісно, на автостоп. Майте трошки терпіння, ось, ось, ось він спрацює. Да. Режим стоп. Тонарм піднявся. Зараз платівка зупиниться. Ну що, друзі, ремонт вийшов таким простеньким для мене. Сподіваюся, що вам хоч трошечки було цікаво. Вибачте, нічого складного тут не було, лише треба було акуратно то все відпаяти, поміняти кондьори та поставити все на місце. Ну, Ви бачите, що ролики виходять досить часто на каналі. Я вам показую все, що я роблю. Якщо трапиться складний ремонт, я вам теж його покажу з усіма перипетіями. Тим більше, що віддаючи цей програвач, я не маю більше роботи, замовлень нема. Але в мене є власний проєкт, він вже близько тижня на мене чекає, і тому наступний ролик вже буде про нього. Дам такий спойлер-загадку. Це бобінний магнітофон, катушечник. Назва в нього на літеру S починається. Цифровий індекс сто десять. <laughs> Ну, а все інше вже у ролику. Дякую за увагу. Дякую за лайки та підписки, поширення. Традиційно бажаю всім всього найкращого. Бувайте!